У Міноборони обіцяють піти назустріч мобілізованим, що пропонують. У всіх військових підрозділах зацікавлені в прискореній підготовці великої кількості операторів безпілотний літальний апарат. У Міноборони рекомендують пройти навчання на оператора безпілотних літальних апаратів в рамках проєкту "ТехноРекрутинг" та обіцяють у разі отримання повістки допомогти влаштуватися на службу за контрактом через рекрутинговий центр. Таку пропозицію озвучив представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець у розмові з виданням “Телеграф”. За його словами, чим швидше людина пройде онлайн-навчання, складе іспити, візьме зобов'язання служити після курсу і отримає рекомендацію від військової частини, тим краще. Також читайте: У бій ідуть роботи, в Україні готують армію розумних машин. Представник Міноборони наголосив, що компанія Victory Drones, яка реалізує програму навчання, має контракти з конкретними підрозділами, де задіяні морпіхи, сили спецоперацій, Генштаб, всі зацікавлені в прискореній підготовці великої кількості операторів безпілотний літальний апарат. Навіть якщо ти отримав повістку, ти можеш звернутися до рекрутингового центру, тобі допоможуть підібрати частину. Далі вже підеш до територіального центру комплектування з документами про мобілізацію, але з рекомендаційним листом і оформлюєшся на контракт до тієї військової частини, яка тебе чекає, пояснив Бежевець. Нагадаємо, у третій штурмовій бригаді перейшли до концепції, яка називається «Війна роботів», піхоту на полі бою намагаються максимально замінити безпілотними засобами. Тільки у такий спосіб можна перемогти більші за чисельністю російські окупаційні війська.